Гарячі новини з Верховної Ради. Зареєстровано законопроєкт щодо економічного бронювання. Що змінить цей новий законопроєкт? Давайте розглянемо, як це працюватиме і що це означає для бізнесу та працівників. Кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць за працівника, може забронювати цього працівника. Це означає, що працівник буде захищений від призову і зможе продовжувати працювати. Важливо зазначити, що цей збір сплачується не працівником, а самим бізнесом. Це додаткове навантаження на підприємство, але водночас можливість забезпечити стабільну роботу команди. Також повідомляється, що нардепи подадуть два альтернативні законопроєкти, що будуть включати модель із бронюванням за рівнем зарплати, якщо зарплата працівника перевищує тридцять п'ять тисяч гривень, він може бути заброньований, і змішану модель, яка включатиме дві опції. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень для найманого працівника та двадцять тисяч гривень для військового збору для ФОП. Ці зміни можуть суттєво вплинути на ринок праці та економіку в цілому. Важливо розуміти, як нововведення вплинуть на вашу компанію або вашу роботу, тому слідкуємо за новинами разом з нами. Підписуйтесь на «Консультант», у нас багато корисного.